Привіт усім на моєму каналі Наталія М. Сьогодні ми поговоримо про такий цікавий камінь, як рожевий кварц. От. Це такий е, любовний камінь. Кажуть, що з його допомогою можна залучити кохання, зустріти другу половинку в своє життя. Рожевий кварц – це такий камінь про любов, про ніжність, про жіночність, доброту, про відкритість. Це найкращий камінь для кохання. Це і любов до себе, і до чоловіка, і любов до навколишнього світу, любов в усіх проявах. Рожевий кварц відкриває серце людей, він ну, усуває якісь блоки, дає сильні жіночі енергії. І ви притягуєте любов і чоловіків у своє життя. Ну, якщо, наприклад, у вас немає чоловіка. Це дуже жіночий камінь. Якщо будете носити прикраси з рожевим кварцем, вам будуть робити компліменти. Його треба тримати подалі від сонця, щоб він не вигорав. Кварц лікує душевні травми, образи, чудовий помічник в цьому плані. Кажуть, що цей камінь омолоджує. Він пом'якшує серце, ну, якихось затятих егоїстів, робить людину добріше, краще. Ось такі у нього цікаві властивості. От можемо подивитися. Такий камінь. Він у мене, до речі, якийсь вже... Це просто передача така не дуже яскрава, але він рожевий. Тут він, здається, що білий, але, але якщо, ну, його в житті дивитися, то він такий рожевий. От, не знаю, як це його навіть вам показати. Камера просто не передає. От якщо тут порівняти, оце білий опал, а оце рожевий кварц. Він такий більш прозоріший. Ну, і він, звичайно, отут я його бачу, він такий блід, блідо-блідо-рожевий. От, його можна поєднувати з різними браслетами, от, різними каменями, такими, як і ботсванський агат, от, і прозорий кварц, і аметист. От, оце теж е, рожевий кварц. І говліт, такий теплий браслетик. От ще з аметистом. От з такими теплими камінням можна його от, Родохрозит, родоніт. Теж такі рожеві камені, дуже цікаве поєднання. Такий камінь теж. Тут і тигрове око, і от лава, і родоніт. І тут декілька камінців рожевого кварцу. Оце гранат. От можна такі компонувати цікаві браслетики, які вам будуть, ну, приносити, ну, кажуть, що у нього такі властивості. Так що, хто полюбляє камені, от будете знати ще про такі властивості рожевого кварцу. Усім дякую за лайки, репости, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!